Вітаю вас, це програма «Експерт на зв'язку». Світ збирає гроші на протистояння економічній кризі. Додаткове фінансування для М В Ф вирішили виділити країни Великої Двадцятки. Окремий антикризовий фонд створюють в Росії. Над власною антикризовою скарбничкою думають і країни групи БРІКС. При цьому економісти кажуть про дефіцит доларів у світі, а українській гривні пророкують девальвацію. Що попереду? Хвиля кризи чи розмов про неї? Про це прямо зараз у студії Ігор Шевляков, старший аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Ігоре, здрастуйте.
Вітаю вас.
Минув саміт Великої Двадцятки, і один з його результатів – це те, що М В Ф отримає понад чотириста п'ятдесят мільярдів доларів на другу лінію оборони. Так висловилася керівниця установи Крістіан Лагард. Як ви бачите цю домовленість? Це для чого такі величезні валютні резерви?
Ем Ве Еф – це міжнародна фінансова установа, яка має своєю метою підтримувати світову, якби, таку фінансову стабільність в сенсі того, щоб кожна країна мала можливість вчасно розраховуватись з іншими країнами або з іншими зовнішніми своїми контрагентами, незважаючи на те, в якому стані її власні фінанси знаходяться. І, звичайно, на це всі країни світу, так би мовити, скидуються і е, формується такий е, кошик коштів. Е, на даний момент е, Міжнародний валютний фонд е, має вже зобов'язання і прогнози щодо зобов'язань, який, в принципі, дорівнює розміру того кошику, який в Ем Ве Еф в наявності є. Тому е, таке додаткове фінансування є е, необхідним з точки зору е, на те, що криза ще не завершилась.
І, власне, країни БРІКС, так звані Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південно-Африканська Республіка, так, можуть створити свій антикризовий фонд. Тобто світ готується до чергової кризи. Про це ж заявили і в Росії, про антикризовий фонд.
Щодо БРІКС, там йдеться про те, що вони готові надати додаткове фінансування Ем Ве Еф в обмін на збільшення свого впливу в цій організації. А, а якщо так, такий вплив їм не буде дозволений, тоді вони сформують свою, свою окрему якусь е, установу. А, але насправді БРІКС на даний момент це все ж таки більше якби теоретична концепція, ніж практично діючий е, механізм або е, міжнародне об'єднання. І тому я думаю, що вони, скоріш за все, домовляться з Ем Ве Еф.
А який висновок робити з того, що російський Мінфін готує законопроект, аби вже в цьому році вони мали в будь-який момент можливість скористатися грошима резервного фонду, щоб фінансувати антикризові заходи?
Так, щодо Російської Федерації, то вони це практикують починаючи з дві тисячі восьмого року, коли в Росію так само торкнулася міжнародна фінансово-економічна криза, і тоді були застосовані, використані ті кошти, які були в національному резерві, Для того, щоб, зокрема, підтримати банки, підтримати той самий автопром російський, в тому числі були використані кошти для того, щоб націоналізувати певні компанії або придбати частки, в, фактично зробити державні інвестиції.
Ви сказали, що криза не закінчилася, а це означає, що буде новий виток, от ваш прогноз.
Наразі я не очікую такого, такого становища або такої ситуації, яка була наприкінці дві тисячі восьмого, там, в дві тисячі дев'ятому році. Скоріш за все, буде такий стан ні вгору, ні вниз протягом кількох років з певними кризовими явищами в, в різних регіонах і в різних формах. Тобто зараз найбільше питання – це європейські борги європейських країн. До цього найбільше питання було це фінансові установи, банки, страхові компанії. Цілком можливо, що перекинеться на якісь інші сфери ці кризові явища, і тому я кажу, я, власне, поділяю просто думку більшості економістів, експертів про те, що нас, нас чекає ще кілька років складної ситуації по всьому світі, і фактично жодна країна тут не буде винятком.
Добре, як розвиватися події в Греції після виборів, адже вони вже пройшли?
В Греції поки що події розвиваються досить позитивно, адже за підсумками виборів було, було сформовано новий уряд, чого не вдалося зробити в попередній спробі. А, але зараз перед цим урядом стоять дуже складні е, завдання. Е, та партія, яка виграла «Нова демократія», е, бере на себе зобов'язання виконувати ті е, умови, на які Європейський Союз готовий допомагати Греції надалі. Але ці умови означають і подальше скорочення, фактично зниження рівня життя для більшості громадян Греції, і також досить серйозне переформатування самої економіки грецької. Для того, щоб, ну, тому що очевидно, що така модель грецької економіки не дає можливість за рахунок зростання знайти ті джерела зростання, які дадуть можливість вирости.
Відповідно, зараз зняти питання про цілісність єврозони?
Наразі ми бачимо, що принаймні в політичному контексті новий уряд Греції заявляє абсолютно чітко, що вони будуть утримувати Грецію в єврозоні.
Чи потрібно все-таки Україні мати е, серед цих подій, чи потрібно робити висновок, що Україні потрібна антикризова програма? Тому що в Росії, наприклад, вона є. Вони акцентують на так званих антикризових стовпах. Соціальній підтримці, підтримці системоутворюючих підприємств, підтримці банків і із про екстрений, йдеться про екстрений доступ до грошей резервного фонду, про який ми вже поговорили. В нас така програма є і чи повинна вона бути?
Тут можна говорити про те, що Україна набагато більше залежна від зовнішньої кон'юнктури, ніж Росія, в плані навіть своєї можливості щось робити в контексті кризи. Тут для України найбільш, на мою думку, важливі питання – це чого не можна робити у таких кризових умовах.
Чого саме?
Чого не можна робити? Не можна нарощувати державні борги. Не можна вдаватися до якихось великих обсягів грошової емісії. Але в той же час не можна затискувати внутрішній ринок, зокрема банківську систему, таким чином, щоб фактично в країні припинилося кредитування бізнесу. От цього робити не варто. Що було би варто робити, це шукати можливості підтримання довіри до банківського сектору, щоб уникнути тих ситуацій, як була з Промінвестбанком в дві тисячі восьмому році, з чого, власне, і почалася паніка вкладників, коли один за одним почали сипатися українські банки.
Наскільки відповідає дійсності теза про те, що курс гривні економічно невиправданий і що він утримується виключно силами Нацбанку?
Я думаю, всі помітили, що за останні вже кілька тижнів курс гривні до долара трошки знизився. Тобто після цифр там вісім рівно ми бачимо там вже вісім нуль п'ять, вісім один. На мою думку, це означає те, що, це може означати те, що Національний банк нарешті дослухався до, ну, це навіть не рекомендації Міжнародного валютного фонду, а фактично вимоги ем ве еф до України щодо більшої лібералізації курсоутворення, більш, більш ринкового курсоутворення. Тобто, коли є попит, то Національний банк не має гасити на сто відсотків оці коливання, а дозволити коливатися там в межах п'яти-десяти відсотків. Я думаю, саме це зараз і відбувається.
Що зараз впливає на курс гривні?
Зараз ми бачимо, що в першу чергу іноземні інвестори, які присутні в Україні, в першу чергу це банки, намагаються, ну, внаслідок тих подій, які відбуваються в Європі, намагаються консолідувати свій капітал в своїх материнських територіях, материнських країнах. І через це вони фактично, ну, не те, що виводять капітал з України, але різними можливостями перерозподіляють капітал з України до своїх материнських структур.
Дякую, пане Ігоре. До нас приєднується відомий фінансовий експерт Микола Івченко. І зараз він доповнить нашу розмову. Пане Миколо, здрастуйте.
Здравствуйте, добрый вечер.
Дякую, що ви приєдналися. Пане Миколо, у нашій студії аналітик Ігор Шевляков, і ми говоримо про те, чи ймовірна е, чергова криза у світі і в Україні, відповідно, і яким буде курс гривні, тобто що чекає, які прогнози щодо гривні. А перше, як ви гадаєте, що з приводу кризи, чи буде новий виток?
Ну, действительно, ситуация ухудшается в еврозоне. И если брать, например, мартовские прогнозы, то есть экономисты обычно делают прогнозы раз в квартал, то действительно долговой кризис в еврозоне, он оказался более сильным, более глубоким и, вероятно, окажется более длительным, чем прогнозировалось раньше. То есть прогнозы предыдущие были более оптимистичны касательно той же самой Испании, Греции, а сейчас все понимают, что ситуация, конечно, становится намного сложнее. Во-вторых, стали появляться четко признаки замедления американской экономики, экономики Китая, экономики стран СНГ, особенно России, Казахстана, на которые мы также тесно завязаны. И поэтому становится понятно, что, наверное, экономический рост в Украине в этом году будет намного, скажем, меньше, чем вообще прогнозировалось раньше. И есть вероятность, что, скажем, ну, пусть будет это не прям не кризис, это не рецессия будет в Украине, но темп роста будет очень низкий. А возможно, если будет реализоваться самый пессимистичный сценарий развития событий, то будет как бы стагнация, этот темп роста экономики будет нулевые. Но пока, скажем, разговоры об этом не идут, но ситуация действительно ухудшается. И до конца года прогнозы пока все-таки не оптимистичные. То есть эти прогнозы пока ухудшаются, и ситуация в еврозоне, вероятно, будет ухудшаться и дальше.
Пане Миколо, журналісти скаржаться, що банкіри відмовляються давати коментарі з приводу перспектив гривні. Або якщо дають, то на умовах анонімності. Як ви гадаєте, чому?
Ну, потому что они боятся ответных действий со стороны Национального банка. То есть Национальный банк заинтересован в стабильности курса гривны. А когда банкиры говорят о, скажем, возможном ухудшении ситуации, возможно, девальвации гривны, соответственно, будут просто ну, соответствующие действия со стороны Национального банка. То есть понять банкиров можно, да, и понять Национальный банк тоже можно, потому что у него одна из задач — поддержание стабильности гривны. Но, с другой стороны, в принципе, ничего такого страшного э, в том нет, если говорить, что гривна может некоторым образом девальвировать. Сейчас девальвируют валюты всех стран, развивающихся стран. Посмотрите, за второй квартал рубль российский упал на одиннадцать с половиной процентов. А бразильский реал, индийская рупия где-то упали тоже на порядка двенадцати процентов. То есть это основные наши конкуренты на рынке металлов. И в принципе ничего страшного там на валютном рынке в этих странах не происходит.
Пане Миколо, а ви можете зараз назвати, ось наскільки може девальвувати гривня? Якими будуть співвідношення е, курси валют? До кінця року, наприклад.
Но здесь от, от, от позиции Национального банка мы видим, что текущая позиция Нацбанка — это все-таки удержать стабильность гривны. Да, то есть это любыми путями. То есть, ну, мы считаем, что возможно рост стоимости доллара к концу года там, до уровня восемь гривен двадцать пять копеек, э, может быть, даже чуть больше. Но мы не считаем, что это какая-то трагедия, нормальная девальвация. Нам пора привыкать э, жить уже в нормальном цивилизованном валютном рынке и не шарахаться в разные валюты бизнесу и населению. То есть мы к этому рано или поздно придем. И, на мой взгляд, нужно к этому приходить чем раньше, тем лучше.
Дякую, дякую, пане Миколо. Це був Микола Івченко, фінансовий аналітик. Пане Ігоре, ваша думка з приводу прогнозів щодо курсу валют?
Щодо курсу валют, я, в принципі, поділяю е, думку експерта про те, що можна очікувати е, дійсно повільної девальвації. Якщо дійсно Національний банк, офіційно це не оголошуючи, але все ж таки перейшов на е, політику такої більшої ліберальності, більшого, більш ринкового курсоутворення. Якщо ж ні, якщо це не має місце, то тоді ми можемо очікувати, що, наприклад, напередодні виборів курс буде жорстко повернутий до рівня вісім, але після виборів можуть початися різні е, варіанти, пов'язані з тим, що, ну, по-перше, уряд буде все ж таки намагатися повернутися до співпраці з Міжнародним валютним фондом. Але адже, ну, тут е, жодних сумнівів в необхідності цього кроку немає. Е, друге, те, що дійсно, як сказав попередній експерт, що економічна ситуація в Україні буде далеко не такою гарною, особливо за підсумками року, як це прогнозувалося спочатку. І це все буде чинниками тиску на валютний курс.
Чи впливає на курс гривні те, що ми повинні віддавати вже найближчим часом два мільярди чотириста мільйонів доларів Міжнародному валютному фонду?
В найближчій перспективі це, в принципі, не впливає, адже якщо взяти статистику Національного банку, що ми маємо приблизно тридцять мільярдів доларів міжнародних резервів, то два-два з половиною мільярди абсолютно в короткостроковій перспективі не грають великої ролі.
У нас є ці гроші.
Ми довіряємо Національному банку. Так, а, але якщо збережеться ця тенденція, і е, треба розуміти, що і протягом дві тисячі тринадцятого і дві тисячі чотирнадцятого років Україна також має досить серйозні зовнішні зобов'язання, тоді це питання може стати більш е, таким гострим.
Чим ви поясните високий попит на долар у світі і до чого цей попит може призвести?
Я би не сказав, що має місце такий високий попит на долар у світі. Просто наразі ми бачимо, що, ну, в принципі, як розвивається криза. Да? Тобто е, криза від, від пожежі до пожежі розвивається. Так? Тобто в дві тисячі восьмому спалахнув, спалахнула фінансова система США. Пожежу більш-менш так загасили, зараз спалахнула боргова система е, Європейського Союзу. Вся увага сюди, відповідно, долар. І під час, і протягом попередніх років, і зараз вважається одну, одні, одним з найбезпечніших видів інвестицій. Долар і боргові зобов'язання Сполучених Штатів, відповідно. І тому, коли відбувається десь яке криз, якесь кризове явище, то інвестори продають свої ризиковані активи, ту ж там нафту, акції, золото тощо, і переводять гроші в долари і в казначейські зобов'язання США.
Так от, власне, експерти кажуть, що зараз в світі не вистачає двох трильйонів доларів.
Я не зустрічав цю цифру, але я думаю, ну, очевидно, що якби дефіциту долара також немає. Тобто долар, е, США продукують долар в, в тих кількостях, які, е, які тільки в змозі поглинути е, світ, в принципі. І тому
Ну, ось я, я, я посилаюся на експертів. Високий попит на долар насамперед зумовлений тим, що головна альтернатива євро виявилась в складному становищі через боргову кризу. Тобто і, і таке пояснення також існує. Але виходячи з цього, які перспективи в євро?
я думаю, що, знову ж таки, різкого падіння по євро вже не буде. Якщо не відбудеться, якщо події не підуть по якомусь катастрофічному сценарію. Так, тобто <clears throat> ми бачимо, що зараз так, долар трохи на підйомі, євро відносно якби знижується. І така тенденція може мати місце десь до кінця цього року. Важливою подією буде, будуть вибори, президентські вибори в Сполучених Штатах. І від їх результатів ситуація може змінитися. Тобто від того, хто стане президентом і яка економічна політика буде домінувати надалі.
Дмитро Золотько, член правління одного з комерційних українських комерційних банків, заявив, що Нацбанк, підвищуючи вимоги зі створення валютних резервів, намагається знизити привабливість валюти як засобу накопичення. От для чого? Невже долари не потрібні банківській системі?
Наразі ми бачимо, що банківська система має, в принципі, надлишок іноземної валюти. Тобто обсяги валюти є досить значні, як всередині країни, так і на зовнішніх рахунках, але використати їх всередині країни на внутрішньому ринку фактично неможливо, адже кредитування у валюті майже заборонено. Зокрема, що стосується фізичних осіб, а що стосується юридичних осіб, то тут має місце величезна криза довіри, тобто банки дуже неохоче зараз надають кредити, і це, ну, зокрема, це стосується там пов'язаних осіб, а <clears throat> такі, за, в принципі, такими звичайними ринковими принципами, банки дуже обережно до цього ставляться, адже, ну, окрім того, що є отака загальна економічна невпевненість, в Україні має місце ще й, мають місце ще й випадки шахрайства з кредитами з боку саме юридичних осіб.
У нас залишається вже небагато часу.
Так.
Ще один чинник світової економіки – це ж вартість нафти, і ось вона дешевшає. Так звана легка нафта нижче вісімдесяти доларів за барель. Як це може відбитися на світовій економіці і, відповідно, на подіях в Україні?
Ну, для світової економіки, в принципі, вартість ресурсів – це навантаження. І тому, якщо нафта знижується, ну, це означає, що, наприклад, там домогосподарства Сполучених Штатів зможуть більше витрачати на інше споживання.
Е, і це чинник того, що, в принципі, економіка може е, отримати якийсь додатковий е, поштовх. Для країн, які залежні від експорту нафти, це, звичайно, мінус. Ми бачимо в першу чергу Росію, в якій курс долара е, до рубля підвищується саме через падіння ціни на нафту.
У нас є ймовірність, що подешевшає через падіння цін на нафту газ або бензин?
Е, оскільки у нас і ціна газу, і ціна е, бензину дуже залежить саме, ну, Україна імпортозалежна по, по всьому паливу, і тому, звичайно, зниження цін на світових ринках має призводити до зниження цін і на внутрішньому ринку України.
Дякую. Дякую за розмову.
Дякую.
Це був Ігор Шевляков, старший аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. Ми говорили про те, як світові країни викладають грошову стіну на шляху черговій кризі, хвилі кризи, і як глобальні економічні процеси зачеплять нашу гривню. Дякую, що цей час ви провели з нами. У студії працювала Ольга Ксенз. Ми завжди на зв'язку. Удачі вам! То праві ті, хто тільки в доларах відкладає гроші, наприклад.
На даний момент я, наприклад, думаю, що в гривні цілком можливо там до нового року я не бачу.